Всім привіт, це проект «Роздуми». Сьогодні я відповідаю на запитання підписників, а також в кінці розкажу вам, чому я планую видалитись із TikTok. Тому ви поставте лайк і давайте будемо працювати. Отож, перше запитання, яке я хочу обговорити, це чому замість того, щоб написати або подзвонити, хлопець себе втішає переписками і фотографіями з іншими підошвами. <laughs> Дуже хороше запитання, і воно надзвичайно типове для стосунків. Особливо це помітно в довгих стосунках, коли люди там рік, два, три вже разом живуть, або в стосунках на відстані. Коли на відстані все наче все прикольно, а по факту, ну, бувають непорозуміння. Так от, це відбувається тоді, коли ваш партнер, хлопець чи дівчина, живе, горить якимись справами. Ну, тобто, чи це робота, можливо, це діти, можливо, це якесь хобі. І ви не попадаєте своїми запитаннями і бажаннями в цю справу. Ну, тобто, навпаки, ви навіть робите так, що його чи її відволікаєте, і це надзвичайно дратує і бісить. І фактично організм працює так, що сказати вам напряму, що ви мене дратуєте чи бісите, дуже важко. Тому це природня реакція організму, що увага від вас розсіюється на когось, хто розділяє чи попадає своїми переписками, питаннями в тему його реальних чи її подій в житті. Так, на це питання я відповів. Тепер, недавно я, точніше вчора, подумав, а чому мені б не видалитись із TikTok? І це, знаєте, мені навіялось від того, що я зрозумів одну річ. Дуже-дуже просту. Що коли я відчуваю, що у мене мало запитань у прямому ефірі, я чомусь думаю, починаю агресувати, що реально все, повний капець, це щось в мене не працює. Або я випустив якесь відео, яке не зайшло, там має 200 переглядів. І я починаю дико депресувати. Ну все, пішло все нафіг, я давай зараз буду видалятися, робити все спочатку, або взагалі нафіг мені ці соціальні мережі. І чому я про це вам говорю? Тому що ось це запитання, яке підписник задала про чому хлопець не спілкується, дуже сильно корелюється з тим, що я так само дратуюсь, коли в мене щось не виходить і хочу видалитися із TikTok. Абсолютно схема працює так само. Ваші очікування, що хлопець вам не подзвонив чи не написав, рівно такі самі, як мої очікування, що кожне моє відео має залетіти, чи ви маєте мені на прямих ефірах там задавати велику купу запитань. Ну, але ж це так не працює.
Ну, тому що в прямому ефірі ви можете задавати запитання, можете не задавати, це ваша справа. Ви вподобання людей, в залежності від того, яке я випустив відео, їм або заходить, або не заходить. І це всього лиш мої нерви та самонакрути. Так само, як і ваші нерви і самонакрути про хлопця, який вам не подзвонив, там, чи дівчину, яка нам подзвонила, чи виділяє вам мало уваги. І все-таки скажу в тему того, знаєте, що робити, коли вже у вас склалася така ситуація, що ви хочете видалитися з TikTok або хочете розірвати стосунки з вашим партнером, і що робити прямо тоді, коли вас це все дико бісить. Знаєте, справа в тому, що іншого методу, як зайнятися собою, заспокоїтися, а проявити якусь, знаєте, розсудливість, розважливість, подзвонити самій, спитатись, коли зручно, так? Зробити так, от, наприклад, я з TikTok, я реально вчора от прямо одною рукою видаляв відео, вже свій цей аккаунт, але потім я заспокоївся, я вийшов на вулицю, прогулявся так навколо там футбольного поля, стадіону, пройшовся, включив музику, перегрузився, прийшов додому, прочитав одну главу книги, бахнув чай і вийшов в прямий ефір Тіктока. Потім подивився, що не все так погано, хтось щось почав мені коментувати, писати, і все, воно якось все минуло, знаєте. Тобто не треба зразу от ці от такі, блін, імпульсивні рішення прям зганяти на своєму партнері, там, що ти такий, сякий, ти поганий, там ще щось. Ну і, звичайно, що в цьому відео, якщо ви, наприклад, вже дивитесь це, от зараз цей відос, пам'ятайте, що найкраща плата, найкраще взагалі, що може бути для людини, яка знімає відео, чи це ваш син знімає, чи це просто якась людина на Ютубі, чи це ви самі. Пам'ятайте, що найкраща плата – це є коментар, лайк. Тому якщо ви зараз дивитесь і розумієте, що, блін, я була чи був в такій ситуації, просто перше, що ви можете зробити, прокоментувати. О, у мене така сама ситуація була. Там, дуже вам дякую. І ну, від того по чуть-чуть, по чуть-чуть починаються зміни. Тому на цьому я пропоную ролик завершити. Підписуйтесь, до нових зустрічей, па-па.